Вітаю всіх, хто з Еспресо. Я Анна Єва Мельник і новини до вашої уваги. В прифронтових регіонах військові отримуватимуть посилки від Нової пошти лише за одну гривню, повідомила заступниця міністра оборони, оборони Катерина Черногоренко. Програма діє у Сумській, Харківській, Донецькій, Запорізькій та Херсонській областях. Для цього потрібно згенерувати штрих-код у застосунку «Армія Плюс» і показати його оператору відділення. Послуга доступна тричі на місяць. У мережі завірусився фейк про нібито виплату шести з половиною тисяч гривень українцям від Дональда Трампа. У Центрі протидії дезінформації заявляють, що жодних офіційних заяв чи програм, спрямованих на виплату таких коштів від новообраного президента США, не існує. Такі новини часто створюються з метою залучення нової аудиторії, підвищення охоплень та маніпулювання людьми, підкреслили в центрі. І також у Центрі протидії дезінформації вкотре спростували інформацію про мобілізацію з вісімнадцяти років. Нагадаю, нардеп Дмитро Разумков заявив, що закон про базову військову підготовку нібито дасть можливість мобілізувати студентів. Проте до двадцяти п'яти років у військо можна піти лише добровільно, підписавши контракт, зазначив керівник Це Пе Де Андрій Коваленко. Та закликав не розповсюджувати неперевірену інформацію. Росіяни вдарили ракетами по Шосткінській громаді на Сумщині. Пошкоджені житлові багатоповерхівки та об'єкт інфраструктури, повідомили в обласній військовій адміністрації. Попередньо люди не постраждали. І також ворог вдарив по агропідприємству на Чернігівщині, повідомив очільник обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус. Внаслідок атаки пошкоджені ангари, адмінбудівля та понівечена техніка. Також вороги знищили зібраний урожай кукурудзи. Окупанти влучили в будівлю ферми, пошкоджені і приватні житлові будинки. У Текстильному поблизу Херсона російські окупанти атакували дроном маршрутку. Водія ушпиталили із пораненнями. Також, за даними обласної військової адміністрації, вранці війська Російської Федерації обстріляли Степанівку. Жінку, яка потрапила під ворожий удар, доставили до лікарні з вибуховою травмою, контузією та уламковим пораненням. Окупанти влучили в подвір'я. Внаслідок обстрілу в оселі понівечені дах і фасад, вибиті шибки.
І вся команда «Еспресо» дякує за підтримку Збройних сил України та ваші донати. Великий збір триває. І наразі ми спрямували перший зібраний мільйон на потреби снайперів батальйону тактичної групи «Медоїд» та батальйону «Вовки да Вінчі». Потрібно ще шість мавіків тридцятій окремій механізованій бригаді, яка воює на Бахмутському напрямку, та дві машини двісті десятому окремому штурмовому батальйону. Наша ціль – три мільйони гривень. Ви, глядачі «Еспресо», вже задонатили один мільйон тринадцять тисяч. Дякую за кожну гривню і підтримайте, будь ласка, бійців будь-якою сумою.
Бажаємо здоров'я! Ми група снайперів в складі Б Т Г Р «Медоїд». Виконуємо бойові завдання на Донецькому напрямку. Закликаємо вас долучитись до збору благодійного фонду Ірини Коваль, оскільки терміново потребуємо якісного обладнання для виконання складних бойових завдань. Об'єднавши наші зусилля, ми зможемо допомогти нашим підрозділам оперативно виконувати бойові завдання на лінії зіткнення, знищувати озброєння та живу силу противника та здобути таку бажану для всіх перемогу. Слава Україні!
Героям слава! Володимир Зеленський опублікував ще одну частину допиту полоненого військової, військового армії ка ен де ер. Солдат розповів, що прибув до Росії поромом. Разом з ним пливли ще близько сотні північнокорейських військових. Також чоловік стверджує, що потрапив до армії ка ен де ер у сімнадцять років і служив у розвідувальному батальйоні.
Я сам не знав до того, як приїхав у Росію, що я воюватиму тут, у Росії, і навіть не знав, проти кого ми воюємо. Було кілька солдатів із Північної Кореї, які мали навчання щодо користування важкою російською технікою. Я сам не проходив такого навчання.
Неспокійна ніч в Росії. Дрони атакували авіаційні підприємства в Казані, повідомляють тамтешні ЗМІ. Потужні вибухи прогриміли у районі російського авіазавода імені Горбунова. Там зайнялася пожежа. Саме це підприємство і займається виготовленням стратегічних бомбардувальників Ту двадцять два, з яких росіяни запускають ракети по Україні. Ще один безпілотник влучив у резервуар із пальним. Також вибухи пролунали в районі Казанського вертолітного заводу та порохового підприємства, де виготовляють вибухові речовини для ракет «Калібр» та «Іскандер». Водночас у Міноборони Російської Федерації звітують про нібито успішну роботу П П О у семи регіонах. Провалили оборону Харківщини. Правоохоронці затримали трьох генералів. Йдеться про екс-командувача угруповання «Харків», колишнього командира сто двадцять п'ятої окремої бригади тероборони та екс-керівника чотириста п'ятнадцятого батальйону. Посадовці в дві тисячі двадцять четвертому році не підготували оборону прикордонних районів Харківщини, а також не використали весь арсенал можливих заходів для відбиття та зупинення наступу ворога. Фігурантам повідомили про підозру, їм загрожує до десяти років ув'язнення.
Активні громадяни «Молодь» під такою назвою у Верховині відбулася конференція за участю місцевих активістів та юнаків і дівчат з інших куточків України. Вони напрацювали проєкти, які планують реалізовувати у своїх громадах. Детальніше про це дивіться у сюжеті моїх колег.
У Верховині завершилася триденна молодіжна конференція Food Ukraine, яка об'єднала більше двох десятків активістів із різних міст України. Вони вчилися напрацьовувати проєкти, робити їхню промоцію та шукати додаткові ресурси на реалізацію і залучати людей. Кожен з учасників також доводив актуальність та важливість проєкту для свого міста перед ровесниками.
Основна ідея цієї конференції в першу чергу це створити взаємозв'язок між ними, тобто, як ми кажемо зараз, нетворкінг. А наступна мета – це реалізувати проект, тобто надати їм всі можливі ресурси, як і знання, так само і якісь потрібні коучингові настанови, так само менторські, менторська допомога для того, щоб вони змогли це реалізувати в їхніх містах. От, і, власне, зараз вони працюють над ідеєю їхніх проєктів, які вони реалізують найближчим часом.
У кожному місті ми маємо таку активність, як активні громадяни молодь та активні громадяни жінки. Це ми збираємо молодих людей і об'єднуємо їх навколо спільної цілі та ідеї.
Під час лекцій, тренінгів та воркшопів учасники також отримали важливі знання, які допоможуть їм у втіленні проєктів у своїх містах і сприятимуть їхньому розвитку у майбутньому. Зокрема, організатори акцентували увагу на заняттях з фінансової грамотності та маркетингу.
Мені здається, весь загалом світ дуже діджиталізується, в принципі, і переходять більшості якраз на соціальні мережі. Саме більше, більше молоді можна там знайти. Так як зараз наша молодь, яка тут зібралася, вони хочуть організовувати більше проекти, які націлені якраз молодь для молоді, то їм якраз і найкраще знаходити там свою цільову аудиторію. Крім того, вони самі дуже багато користуються якраз соціальними мережами, вони самі плюс-мінус орієнтуються, як вони працюють, і такі от невеличкі додаткові вказівки, знання теж їм дуже допоможуть просто в майбутньому краще розуміти, як організовувати свою роботу і як показувати взагалі свою ідею через свою сторінку там в Telegram, в Інстаграмі і в інших соціальних площадках.
Серед результатів конференції створення чотирьох проєктів, які мають на меті позитивні зміни у громадах. Також вдалося сформувати молодіжну команду, до якої долучилися і активісти, які приїхали з прифронтових областей, зокрема Херсонщини та Харківщини. Усі учасники отримали домашні завдання, які будуть виконувати вже у своїх громадах. Із Прикарпаття Іван Харук, Володимир Волощук для телеканалу «Еспресо».
Вже сьогодні новообраний президент США Дональд Трамп складе присягу протягом усього дня. Розпо... Протягом усього дня на Еспресо ми говоритимемо про церемонію і чого Україні та світу очікувати від сорок сьомого президента Сполучених Штатів Америки. А від вісімнадцятої десяти розпочнеться спецвипуск Великого етеру. В студії ведучі коментуватимуть перебіг інавгурації, особливості, яскраві моменти, розповідатимуть про гостей та тих, хто проігнорував Захід. Наживо і з перекладом українською покажемо і промову Дональда Трампа, яка визначатиме його курс під час своєї другої президентської каденції. Усе це на Еспресо. Будьте з нами. Більше про важливе ви завжди зможете прочитати на нашому сайті Еспресо ТВ. Також долучайтеся до наших каналів в соцмережах. До зустрічі!